Раки, листопад 2023 року. Що на вас чекає? Самі основні моменти, події, початок, середина і кінець місяця. За лайки, коментарі, підписки буду дуже-дуже вдячна. Підписуйтесь на YouTube, там раніше виходять всі відео. За особистими звертайтесь в Instagram, Telegram. Поїхали. Початок місяця, раки, листопад 2023 рік. Угу. Ага. Угу. Угу. Так, раки. Місяць, скажу вам зразу, дуже непоганий. Початок місяця, взаємодія з королевою жезлів, Овен, Лев, Стрілець, яка вам буде допомагати. Це може бути ваша колега, ваша керівник. Да? Вона як може оказати вам підтримку. Без її, я би так сказала, вона без вас, ви без неї не справитесь. Зрозуміли? От тут от такий тріо, ні, там ще буде хтось один, от якесь тріо. Ну, хочеться сказати, що от в колективі все буде добре. Сприймають добре і вас, і ви всіх сприймаєте добре. Підтримка, знаєте, от прям знаєте, така мир, дружба, жвачка, хочеться так сказати. Якісь можуть бути посиденьки з колегами. В цілому тут додати нема чого. Але єдине, що хочеться звернути вашу увагу, що якщо вам пропонують допомогу, то обов'язково погоджуйтесь, тому що з допомогою чиєюсь ви набагато швидше впораєтесь і краще. Значиться, далі, середина місяця. Овен, Лев, Стрілець, тільки вже в чоловічому обличчі. Також може вам допомагати зробити вашу, знаєте, таке враження, що от ви досягаєте якоїсь цілі, да? У вас якась щось виходить, отримуєте результат, але вам від цього результату страшно. Ну, типа, знаєте, от я отримала результат, а що мені далі з цим робити? Я не знаю. У мене от якісь страхи, переживання, сама себе накручуєте. Ну, причому я ну, розумієте, да? Тут такі карти, що показують, що сам себе накрутив. Ой, правда, бачите? Тому перемогу сприймаємо як перемогу з гордо піднятою головою. Перемогу мається на увазі в справах, якихось, да, ваших починаннях, можливо, ви вже давно цього прагнули, от вам король допоможе цей, да, або ви з його допомоги допоможете, або ви йому докажете, що от така ви класна, або ви класний. Так, кінець місяця. Активні дії, ви прямо як білочка в колесі двигаєтесь, двигаєтесь фінансово стабільно, ви Фінанси є, все у вас добре. Значить, також, що хочу сказати, це може бути тілець, діва, козиріг, з неї може бути якісь взаємодії, але от прям активні, активні дії. І на кінець місяця, знаєте, таке враження, що трохи фух, видохлись, тому що дуже активний місяць у вас, а тут якесь таке, знаєте, емоційне розчарування. Розчарування про завершення якесь, да, або, ну, хочеться сказати, що по ітогу все то налагодиться, да, але якась справа, знаєте, чи хтось завершує історію в вашому житті, це може бути тілець, діва, козиріг. Так, можливо, ви дізнаєтесь якусь інформацію з приводу цього чоловіка, да, або таємницю, да, якусь, і от для вас це як завершення. Але завершення, от по цій карті, завершення — це початок нового вітка. Да? Це може бути хтось звільнюється з роботи, хтось виходить з відносин, якась довготривала ситуація завершується, наприклад, да? Просто емоційно от уже от якось ви виснажені, хочеться сказати так. От, але по ітогу, бачите, в мене виходить сонечко, яке каже, що це все на краще. На дні у нас виходить маг, який каже про починання, про можливості в листопаді місяці. Їх просто треба взяти і зробити. Треба працювати. От знаєте, в цьому місяці вам треба активно робити всі свої дії. Дивіться, у вас непогані карти, у вас зміни чекають в вашому житті. Да? От, в сім'ї все стабільно повинно бути. Да? І взагалом якісь переміни, глобальні у вас переміни в цьому місяці, з чим я, собственно говоря, вас і нас вітаю. Вас і нас вітаю. Ну, якісь такі в кінці місяці розчарування. Можливо, вам хтось не буде страшно вам. Знаєте, якщо у когось щось починається в цьому місяці, що я можу вам сказати? Дивіться, вам буде страшно від того, що вас можуть не підтримати. Але вас підтримають, все буде добре. Да? За вашу роботу ви отримаєте фінансово. От дивіться, активні дії з жінкою, чоловіком вогняної стихії у вас. Так що місяць непоганий, раки. Давайте пораду. Порада не закриватися. Вот, понимаете, вот это не можна закривати. Тут також мені здається, що якось, знаєте, емоційно, можливо, видихнетесь, от, знаєте, переживали, переживали, і тут фух, шарик лопнув. Так і тут, от, як порада для вас, не закривайтеся від навколишнього середовища. Не треба ставити навколо себе якісь забори, непонятно для чого і непонятно для кого. Люди, які хочуть вам допомогти, вони вам обов'язково допоможуть. І вам є кому допомогти, хочеться сказати. От ви Ви можете і сама справитись, але не відмовляйтесь від допомоги, не закривайтесь, не накручуйте собі бігуді. Дивіться, і на дні знову ж таки виходить той же самий король жезлів. Можливо, він вам допоможе, можливо, ви від нього захочете закритися, я не знаю, можливо, він якось вам там буде цікаво допомагати. От такий місяць для вас. Все добре у вас буде. На все добре, па-па.